Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою в п'ятому вирішальному матчі чвертьфінальної серії. Затягнулася для Хіта ця серія до п'ятого матчу. Ось що сьогодні було, що сьогодні вийшло у Хіта і як сьогодні команда, ми бачили, відреагувала на ці дві поразки протягом цієї серії.
Ну, ми налаштовувалися на максимальну гру, максимальну концентрацію. Атлетік, хочу привітати команду з достойною гарною грою в цій серії. Нам було дуже складно, непогана команда. Так сталося, що ми пройшли далі. По сьогоднішньому матчу, так, знову ж у нас є деякі проблеми з використанням моментів, але забили три м'ячі, їх вистачило для перемоги.
Який був ключовий м'яч, як ви вважаєте?
Я вважаю, що наприкінці другого тайму, коли Саша Сухов забив.
Першого.
Першого, да, першого тайму, другий м'яч наш.
Дуже мало часу залишається на підготовку до Сокола, до півфінальної серії. Ось як буде команда готуватися?
Ну, ми будемо, по-перше, відновитися потрібно. Складні матчі були в суботу, неділю і середа там за 4 дні, за 5 днів 3 матчі, тому потрібно відпочити трохи і будемо готуватися вже на цьому тижні, вже у нас ігри полуфіналу.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.